Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Агента російських спецслужб узяли при спробі перейти кордон з невизнаним Придністров'ям. Громадянин України в свій час в середині двохтисячних навчався в Московському державному університеті на юриста, попав в поле зору російських спецслужб, був завербований і до дві тисячі двадцять другого року, до початку війни, був на консервації, чекаючи слушного моменту. З початком війни пішов в Збройні Сили України і зливав ворогу інформацію про розташування наших військ на Донеччині. Зрозуміючи невідворотність покарання, він на таксі добрався до Вінниці, потім до Дністра, до річки Дністер і в гідрокостюмі ластах намагався переплисти річку Дністер, щоб попасти на територію невизнаного Придністров'я і там переховуватися. При спробі перетнути річку Дністер в гідрокостюмі ластах його затримали, затримали працівники Служби безпеки України. Що ж, собацюзі по заслузі. Кожен зрадник, який продає неньку Україну, повинен знати, рано чи пізно його буде покарано по закону, українському закону. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.